Добрий день, шановні друзі. Е, Зараз для наших україномовних слухачів е, невеличке комюніке з паном Анурагом Крішною, е, головою індійської діаспори, індійських студентів міста Вінниця. Пане Анурагу, прошу вас розповісти про особливості життя у Вінниці, саме індійської діаспори, студентів та їх зв'язків з громадськістю.
Добрий день, добрий день. Дуже дякую за запрошую. Пан Девід, мене звати Анураг Кришна, пан Девід сказав. Я живу в місті Бхагальпур в Індії. Зараз я навчаюся в Вінницькому медичному національному університеті. Я зараз у шостий курс. Я дуже очень рада сьогодні, тому що я тут. Я репрезентувати індійську культуру. І я голова іноземних студентів, я, організ... я організувати багато а, програм і захід для іноземних студентів, індусів теж. А, ж, е, життя в Вінниці це дуже цікаво, це мало місто, це дуже економічно і це дуже гарно. Там дуже багато індусів живе, а, максимально а, а, студентів. І а, вони дуже, це, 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 наша культура це дуже цікаво, ми дуже а, люблю а, а, показую нас а, культура. Плюс, а, коли я був в Індії, я а, хотів а, отримати сертифікат професія лікарі, лікарня, тому що я а, продовжував тут в Вінниці а, до фер, фірми. А, і все. І зараз я шостий курс, і це дуже гарно. Зараз війна, я думаю, а, і я, я, я скажу, а, я хочу а, війна закінчити, а, весь світ хоче мир, і а, я дуже, а, дуже а, люблю Україну, тому що це тут дуже гарні люди, дуже гарне а, погода теж дуже, не дуже багато жарко, в Індії дуже, дуже багато градусів зараз. Я дуже-дуже подобається люди України, я дуже-дуже а, люблю нашу культура, і я хочу показу, а, ну, показувати це культура з а, України. Все, дякую.
Мгм.